У нас таке з вами сьогодні чудове відкриття першого засідання Координаційного штабу з питань психічного здоров'я, але я б хотіла його зробити як можна менше формальним, а просто поспілкуватися з вами, тому що насправді держава Україна сьогодні знаходиться в стані війни, і дуже символічно, що перша леді України Олена Зеленська підняла таке надважливе питання, як психологічний стан всіх наших мешканців. Тому що сьогодні без перебільшення ми розуміємо, що ментальне здоров'я, здоров'я нації – це надважливий аспект, тому що воїни наші боронять нашу землю зброєю в руках, а ми всі покликані для того, щоб ми могли, по-перше, самостійно виконувати свою функцію, а по-друге, надати всебічну підтримку населенню, яке потерпає.
От в плані психоемоціонального стану і переселенців, і взагалі населення, і особливо тої категорії, які були на лінії зіткнення з ворогом, да, ми ще її дуже довго будемо відчувати. Тому це робота не один день, це, я кажу, дуже потужна буде робота.
Не один день.
З самого першого дня, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, саме такий штаб неформально у нас і почав працювати. Всі ми разом з вами робили все для того, щоб перш за все захистити наше цивільне населення і пер-, і захистити те цивільне населення, яке прибувало до нашої області. А ви всі знаєте, що наша область була транзитною, і ми, ну це було важко підрахувати, але ми хоч приблизно кажемо, що ми десь до, від трьохсот до півмільйона людей через нашу область транзитом пройшло.